Головна відмінність витрат на оборону України і Росії полягає в тому, що Росії нічого не загрожує. Ніхто не загрожує Росії. Тобто вони можуть зупинити військові витрати в будь-який момент. От вони побачать, що щось не вистачає десь грошей, і вони припинять витрачати гроші на війну. Тобто зараз вони витрачають, я ж кажу, як на маркетингові рекламні витрати для бренду «Путін собиратель земель русских». Ось і все. Ось в чому річ. Тобто якась загроза економічна, там, розруха не загрожує Росії. А нам загрожує Росія. І ми повинні витрачати як можна більше грошей на зброю, на виробництво зброї, на знищення росіян. Ось в чому річ. Це відмінність. Вони на розслабоні. А ми повинні напрягтися. Привіт, друзі. Перемога – це розгром російської армії. Ну, іншого визначення перемоги я просто не бачу. Ми тут збиралися з нашою ініціативною групою, політично стурбованими ініціаторами «7 кроків до перемоги». І одностайно прийняв такі визначення. І нагадаю, що воєнна доктрина має бути, назву дав Святослав Дубина, Бермудський трикутник. Все, що заїжджає в Україну, кожен, хто заходить в Україну зі зброєю, має бути знищений. Він просто має зникнути. То все сюди, що заїжджає з Росії, просто зникає. Щоб кожен росіянин знав, що Україна краще туди не лізти. Ось таке. Перемога – це розгром російської армії, доктрина Бермудський трикутник. Я сьогодні написав такий довгезний допис, як це все потрібно зробити, і з такими витратами бюджету, як є зараз, ми нічого не зробимо. Тобто перемога неможлива, якщо армію не фінансувати. Для того, щоб прийти к такому розумінню, до такої думки, що війна – це надовго, і єдиний шлях перемогти – це розгромити російську армію, потрібно зрозуміти, що іншого шляху просто немає. Чому немає іншого шляху? Для цього потрібно розуміти, що відбувається в Росії, що думає Путін, яка там економіка. І я для цього Переслухав декілька годин виступів російських економістів, які стоять на боці України, які критикують Росію і Путіна, які зараз живуть за кордоном. Але це всесвітньо відомі економісти, поважні економісти. Я роблю декілька висновків. Перший висновок: як зараз воює Росія і скільки грошей вона виділяє на війну, і що там відбувається в економіці Росії, вона запросто може жити 5-7 років. Тобто нічого зараз не загрожує російській економіці. Це перший висновок. Другий висновок. Війна сприймається Путіним як маркетингова стратегія. Йому зараз потрібно продавати своєму народу, народам антизахідних, антиколоніальних країн, які ведуть таку політику антизахідну, антиколоніальну, продавати свій бренд. Бренд борця з Заходом, борця за консервативні цінності, проти цього всього ЛГБТ, зеленого переходу. І він зараз продає свій такий бренд. Для того, щоб продавати такий бренд, потрібні гроші. І він найняв на пост міністра оборони економіста, якому, на мою думку, була поставлена така задача. Скільки Росія може витрачати грошей на війну, на оборону взагалі, щоб економіка жила. От підтримати рівень життя на такому ж рівні, щоб не було погіршення економічної ситуації, щоб рівень добробуту постійно зростав в Росії. <clears throat> І йому порахували, що на наступний рік можна витратити 142 мільярди доларів. І тобто для Путіна ці витрати – це як витрати на рекламу, на маркетинг. В нього немає мети там захопити Харків, чи Дніпро, чи щоб над Києвом був російський прапор. Він просто хоче, щоб постійно була війна, щоб його цей авторитет був постійно на піднесенні, як такого собирателя земель русських. Оце стратегія Путіна. Постійно продовжувати війну, для цього потрібна постійна ескалація. І економісти йому порахували, що і як потрібно робити, щоб можна було витрачати якусь частину бюджету от на цей піар, на цей маркетинг.
Потрібно пам'ятати, що витрати військової Росії – це не тільки війна в Україні. І можна припустити, що війна в Україні, скоріш за все, це менша часть всього воєнного бюджету, тому що там є ядерна триада, тобто це підводні човні, якісь там ракети, супутники, носії для ядерних боєголовок, Тихоокеанський флот. Чого тільки немає в Росії, я подивився в них тільки підприємства, які працюють на воєнний космос, близько 10. Які щось там виробляють, якісь там воєнні супутники, лазерна техніка. Тобто на це витрачаються колосальні гроші. На війну з Україною йде менша частина всього військового бюджету. І це дає нам зрозуміти, що ми зі своїми грошима можемо протиставити свою армію російській армії і розгромити її. Але потрібно фінансування. Без фінансування розгром неможливий. Російський національний банк з початку війни почав розгоняти економіку. Там досвідчені економісти, вони знизили облікову ставку, надали всім дешеві кредити, зафігачили величезну кількість грошей в воєнно-промисловий комплекс, роздали гроші контрактникам, роздали гроші родинам загиблих, пораненим, величезна соціальна підтримка малому бізнесу. Вони так розгоняли економіку. Зараз, коли грошей стало дуже багато, інфляція почала зашкалювати, вони підвисили ставку облікову. І зараз вони гальмують економіку. Тобто діють <laughs> за всіма підручниками з економіки. Ну і навпаки, український Нацбанк замість того, щоб на початку війни розігнати військову промисловість, економіку, навпаки, підняв за заоблачним 25% облікову ставку, 27% виплати по депозитних сертифікатах. Тобто всі гроші з економіки забрав себе і тримає так досі. Тобто всі ці 3 роки війни держава живе без грошей, економіка без грошей. Плюс Марченко з Гетманцевим заблокували промисловість. Це навмисна дія. Заблокована промисловість. Ну і там прокурори ще там по мелочам. Маски шоу. Тобто поки наша економіка буде розвиватися таким чином, ми будемо програвати постійно. У нас зброї не вистачає. Що потрібно робити? По-перше, потрібно створити воєнний кабінет з людей, які вірять в те, що можна нанести розгром російській армії, що можна підняти економіку і виробляти зброї більше, ніж росіяни виробляють, і вірять в те, що можна нанести цей розгром.
В воєнному кабінеті мають бути 4 міністерства. Міністерство оборони з іншим міністром оборони, Міністерство фінансів з іншим міністром фінансів, Міністерство юстиції з іншим міністром юстиції і міністр закордонних справ з іншим міністром закордонних справ. Тобто це повинна бути нова команда, яка гарантує перемогу у війні, розгром російської армії. І перший крок, який потрібно зробити, це знайти джерела фінансування армії. Нам потрібно одразу перший рядок бюджету – оборона 3 трильйони гривень. Тобто 3 трильйони гривень у 2025 році мають бути виділені на сектор оборони. Оборона, безпека, всі разом там. Національна гвардія, СБУ, ЗСУ, 3 трильйони гривень. Джерела. Перше – скорочення держапарату. От по той програмі, яка була в травні 2022 року. Уряд планував скоротити 20 міністерств до 12, 54 тисячі інспекторів до 10 тисяч, ну тобто і тощо. Тобто є план, вони знають, як скоротити. Потрібно скоротити, щоб витрати на все були максимум 20% від того, що є зараз. Тобто на 80% скоротити. От з 54 тисяч до 10 – це 82% скорочення. Отак потрібно скоротити весь державний апарат, де 168 тисяч держслужбовців, якого там ранга, де 500 тисяч працівників всіх міністерств, відомств, агенцій, де 944 тисячі чиновників всіх рівнів, 150 тисяч працівників якихось там інспекцій чи чогось, я вже не пам'ятаю, але 1,8 мільйона цих людей, які отримують зарплатню з бюджету. Тобто потрібно от скоротити по той програмі, нехай тільки от як хотів уряд зробити. Другий крок – встановити сітку зарплат для бюджетників. Ну так всюди, і в Польщі так, і в Америці так, у всіх країнах Європи не може чиновник отримувати в 100 разів більше зарплатню, ніж мінімальна пенсія, ніж прожитковий мінімум. В 100 разів більше. Тобто вони вважають, що пенсіонер може жити на 3 тисячі гривень, а судді і 300 тисяч мало. Отак не може бути. Тобто від 1 до 10 повинна бути різниця між мінімальною виплатою. Це може бути мінімальна зарплатня, це може бути реальний прожитковий мінімум, тільки реальний, на який можна прожити. І от повинна бути така мінімальна пенсія, мінімальна виплата ВПО, мінімальна виплата на дитину, мінімальна виплата. Багато соціальних виплат, які зараз робляться. Всі ці виплати. І Максимальна зарплатня має бути 10 прожиткових мінімумів. Ось така повинна бути сітка. Для того, щоб це зробити, не обов'язково навіть приймати якийсь там новий закон. От у нас зараз є про судоустрій, судочинство, де встановлено, що там мінімальний там, чи якийсь там оклад 75 прожиткових мінімумів. Не потрібно. Просто зробити цю сітку і все, що більше, ніж по сітці передбачено, податок 99% ПДФО. Все, що більше, обкладається податком 99%. Податковий кодекс дуже легко змінити. От такий закон прийняти дуже важко. А зміни в податковий кодекс ми бачимо, що Гетманцев по 10 штук на місяць робить змін. Дуже легко. Тобто можна ввести такий податок на чиновників, і нехай вони сплачують все, що більше цієї сітки. Як у всіх цивілізованих країнах світу. Ось. Оце одразу оце зменшення державного апарату, сітка, одразу дасть бюджет десь 700 мільярдів гривень. Буде економія 700 мільярдів. Наступний крок. Потрібно прибрати гроші з місцевих бюджетів. Оце гроші, які просто безглуздо витрачаються місцевими чиновниками, ну це ж просто жах якийсь. Тобто потрібно все ПДФО забрати у місцевий бюджет, все в центральний бюджет. Прибрати всі субвенції на освіту, на охорону здоров'я, все прибрати. Сьогодні кожна місцева рада, місцева громада знають, скільки в них переселенців, знають, скільки дітей в школі. Вони подають цю кількість наверх і цільове фінансується на кожну дитину. Встановити норматив, забути про мирні часи, забути, як було раніше. Встановити норматив і на кожну дитину виплачувати в цей район, в цю школу. Крапка. Всі ці, звичайно, Міністерство освіти, Міністерство охорони здоров'я мають бути ліквідовані. Там агенції маленькі залишити, щоб було там документально, якщо щось потрібно, вони могли там якийсь штампик поставити. Ось так повинно бути цільове фінансування кожної дитини, кожного пацієнта, без всіх цих субвенцій. І так щомісяця розраховуватися з центрального бюджету до місцевих бюджетів.
Це от повинно з місцевим бюджетом, щоб припинити оце безглузді закупівлі всякого непотребу на сотні мільярдів гривень. У нас за минулий рік, нагадаю, 963 мільярди пішло через Прозоро. І там ще державне підприємство. От всі державні підприємства, державні банки. Обмежити негайно зарплати, обмежити їм теж зарплати і членам наглядових рад, припинити економічну діяльність держави. Тобто держава в нас зараз фінансує державне підприємства, фінансує їх збитки, дає гарантії на отримання цих кредитів. Вони там розміщують якісь там євробонди, наші державні підприємства, під заставу державного майна. І всі в боргах, це 3000 підприємств, але всі отримують велику зарплату. Це повинно бути припинено. Також прибуток державних підприємств 100% прибутку до державного бюджету. Це ж державне підприємство. Війна йде. Виплатили зарплатню, весь прибуток до державного бюджету. І так ми прийдемо вже до більш-менш наповненого бюджету. Залишилося навести порядок в податковій сфері. Ну, ми ж знаємо всі, що по схемах фіктивного ПДВ і різних там підакцизних схем з бюджету виводяться 400 мільярдів гривень. 400 мільярдів гривень. Це потрібно припинити. Відремонтувати податкову службу неможливо. От, ну, <laughs> все, що ви не хотіли б зробити, ви не зможете. Все. Крапка. Потрібно скасувати податок на додану вартість, як це було зроблено в перші місяці війни. Замінити його на 2% з обігу. Або 2% з транзакції. Оці 2% з транзакції, але зробити ці 2% з транзакції для всіх гравців ринку. Всі платять 2% з транзакції. Це дасть одразу 1 трильйон гривень в бюджет замість 580 мільярдів, які зараз збирає податок на додану вартість. Для фінансових операцій трохи інший податок. Зараз навіть можна це не обговорювати. Потрібно піти від ПДВ, від схем ПДВ. Звичайно, потрібно ще робити зміни із навантаженням на фонд оплати труда, з податком на прибуток. Але це не головне. Головне – оце податок на додану вартість, де крадеться 400 мільярдів на рік. І потім, коли ми знайшли фінансування на перший рядок, на сектор оборони і безпеки 3 трильйони гривень, другий сектор – це соціальні виплати. А соціальні виплати мають бути по одному прожитковому мінімуму. Але хто має це получати? Хто має це отримувати? На мій погляд, це має відбуватися зараз під час війни Як є підтримка. Пам'ятаєте, було таке? Кожен, хто потребував допомоги, реєструвався в Дії і отримував ці там 6500 гривень. Так потрібно зробити зараз. Всі, кому потрібна допомога, включно з пенсіонерами, реєструються там і отримують прожитковий мінімум, який, ну, звичайно, я ж кажу, має бути перерахований десь там 7-8 тисяч гривень. І мають отримати всі, хто потребує допомоги. Щоб уникнути шахрайства, одразу має відбуватися верифікація. Тобто кожен, хто подає, одразу в цифровий спосіб верифікується, чи є в нього депозити, чи куплені в нього облігації внутрішнього займу, чи є в нього будинки, чи стоять по 3 мерседеси в гаражі. Оце така просто верифікація легка по майну і накопиченням, і деклараціям теж можна. Тобто одразу, я думаю, в нас пенсіонерів залишиться десь 6 мільйонів, і в нас 4 мільйони внутрішньо переміщених осіб. Тобто 10 мільйонів людей будуть потребувати допомоги. Одразу ми знайдемо всіх, хто отримує фіктивні виплати по інвалідності, діти війни, Афганістан, чорнобильці. У нас є люди, які отримують всі ці виплати. Як дитё війни, як чорнобилець, як афганець, як інвалід всіх груп. Оце одразу буде знайдено. Тобто одна людина, одна реєстрація, одна виплата. На 10 мільйонів людей по 8 тисяч гривень рахуємо 80 мільярдів на місяць, 960 мільярдів на рік. Тобто рівно стільки, скільки в нас зараз йде на державні закупівлі через Прозоро. От це другий рядок бюджету. Соціальні виплати – це головне, щоб країна могла жити, щоб люди могли жити, щоб було що їсти, за що купувати електрику, газ. Зима скоро. Це потрібно негайно зробити. І третій рядок бюджету – це утримання держапарату. От там 4 міністерства, всі міністерства, які перетворилися на агенції. І крапка. Крапка. Тоді у 2025 році можна виробити достатню кількість зброї І знищити ворога. Для цього потрібно скласти план дій. Те, що написано в законі про військовий стан, про воєнний стан. Кабінет міністрів одразу складає план дій і спрямовує гроші на відповідні закупівлі. Шмигаль цього не зробив. І слідство має встановити, чому він це не зробив. По чиїй вказівки він не зробив цей план дій і не спрямував гроші на зброю, на виробництво зброї. І коли новий прем'єр нового Кабінету міністрів складе план дій, в якому першим кроком потрібно прорахувати, скільки потрібно зброї, щоб знищити все, що знаходиться на окупованих територіях на лінії фронту, скільки дронів, скільки FPV-дронів, середніх дронів, далекобійних дронів, скільки потрібно засобів спостереження на дронах, засобів спостереження по лінії фронту. Я маю на увазі камери. Тобто у нас на кордоні з Польщею всюди камери встановлені. Погранці, наші прикордонники спостерігають, хто і де йде. А на лінії фронту немає. Тобто за своїми громадянами тільки полює наш державний апарат. От потрібно все це порахувати, а також протидронові засоби, протиповітряна оборона, яку нам пропонують турки, Швеція, Південна Корея. Всі продають засоби протиповітряної оборони. Але Україна не хоче купувати, Україна хоче утримувати чиновників. Ось потрібно все це порахувати. І ці 3 трильйони гривень спрямувати на закупівлю всього цього. Особливу роль тут може зіграти Національний банк, який має розробити інструменти на суму 640 мільярдів гривень як мінімум. Це сума, яку Нацбанк забрав з західної допомоги і поклав в золотовалютний резерв. От зараз настав час дістати ці гроші і розробити фінансові інструменти для забезпечення закупівель зброї. Щоб у Агенції оборонних закупівель була завжди змога контрактувати все, що вони бачать, все, що потрібно фронту. Щоб на фронті людина, комбат написав заяву, а зранку в нього все вже було. От таке постачання потрібно зробити. А в нас цього не зроблено. Ось такий план дій. І все це реалістично, якщо ти розумієш мотиви Путіна, що він не збирається зупинятися, що він буде продовжувати. І зупинити його може тільки розгром його армії в Україні.
Коли є таке розуміння, вибудовується план, як цьому протидіяти, яку зброю потрібно закупити і як розгромити ворога. Все, на цьому я закінчую. Не забувайте заходити на нашу сторінку 7 кроків до перемоги. Ми вже відкрили телеграм-канал, ми вже відкрили Facebook-сторінку і сторінка голосування за нашу петицію, яка є і петиція, і програма, і декларація, і маніфест. Сприймайте, як хочете. Якщо вона вам подобається, підтримуйте, ставте свій підпис. Також там можна задонатити на платформу, можна також задонатити на підтримку мого каналу і стати патроном. На цьому все. До побачення.